Гегсет приїхав до Європи, щоб продати ще більше американської зброї Україні. Міністр війни Сполучених Штатів очікує більших внесків від європейських країн в ініціативу PURL для продажу американської зброї для України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті.
Добитися миру можливо завдяки сильним і реальним спроможностям, які супротивники поважають.
Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ініціатива з продажу американської зброї європейцям відповідає баченню президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про реалізацію миру через силу. Як передають кореспонденти, про це міністр війни Піт Гегсет сказав перед початком зустрічі міністрів оборони країн-членів Альянсу у Брюсселі. Гегсет наголошує, що Сполучені Штати очікують від НАТО вогневої потужності, оскільки після саміту Альянсу, який відбувся влітку в Гаазі, країни-члени почали виконувати зобов'язання, і незабаром ці зобов'язання перетворяться у нові спроможності. За його словами, частиною цього процесу є започаткована ініціатива PURL – список пріоритетних вимог України, у межах якої європейські країни купують американську зброю і передають Україні через НАТО, аби добитися миру у війні. Якщо ми чогось навчилися за президентства Трампа, так це активної реалізації миру через силу. Ви добиваєтесь миру, коли ви сильні, не тоді, коли ви маєте сильні слова чи вказуєте пальцем. Ви добиваєтеся цього, коли маєте сильні і реальні спроможності, які супротивники поважають. Я вірю, що НАТО це зробить. Я вірю, що ініціатива PURL про це, наголосив Гегсет. Він очікує, що більше країн долучаться до цієї ініціативи та зроблять власні внески для закупівлі у Штатів зброї для України з метою мирного завершення конфлікту. Раніше генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав журналістам, що Німеччина, Нідерланди, Канада, Швеція, Данія та Норвегія активізували підтримку України одразу від моменту започаткування ініціативи PURL. Рютте запевняє, що сьогодні буде більше оголошень від інших країн про внески для ініціативи. Він додав, що позитивно налаштований щодо цього. Водночас у Рютте запитали, чи уже настав час, аби Україна отримала ракети більшої дальності наступального типу. Це не питання для обговорення сьогодні, бо це двостороннє питання, які країни хочуть постачати Україні, так або ні. Але це не на порядку денному у цей день, сказав Рютте. Окремо генеральний секретар зазначив, що сьогодні відбудеться засідання Рада Україна-НАТО за участі міністра оборони України Дениса Шмигаля і високої представниці Євросоюзу Каї Каллас. Також відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, під час якого буде обговорюватись подальше нарощення підтримки для України.
Зокрема, йтиметься про ініціативу PURL, у межах якої Штати продають летальну і нелетальну військову підтримку для України за кошти союзників.